Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні, друзі, нас вчергове запросили на огляд цікавої порцеляни, рідкісної. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу вам показати один із рідкісних та популярних сервізів радянського періоду. Чайний сервіз, клеймо Тернопіль, перший сорт, горох. Його комплектація: чайник доливний. Будь ласка, такий об'ємний, орієнтовно на дві-дві з половиною літри. Заварний чайничок маленький. вісім чашок, чотири пиріжкових тарілочки,
П'ять.
п'ять, так, доливний чайник ще стоїть на одній. Та джемниця, або ще називають маслянка. Він повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу в такій комплектації тисячу гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал, а також залишу свій номер телефону. Будь ласка, хто бажає, замовляйте, пишіть на Viber або переходьте на телеграм канал, пишіть в приватні. Чайний сервіз називається Берізка, перламутр. Його комплектація: доливний чайник великий, максимально позолоти, зверніть увагу, саме зображення також в позолоті, заварний чайник, цукорниця, джемниця та шість чайних пар. Клеймо показую. Тернопіль, повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу тисяча сімсот гривень.
Продовжуємо далі. Також чайний сервіз. Назва та ж сама, берізка, але він не повний. Його комплектація: чайник доливний, цукорниця і п'ять чайних пар. <clears throat> Ціна в такій комплектації тисяча двісті гривень. Клеймо Тернопіль, другий сорт, повністю в новому стані. Продовжуємо далі. Друзі, чайні пари в кобальті. Клеймо ел еф зет, перший сорт. Друзі, зверніть увагу, чотирнадцята група. Це сама найвища група якості. Називається вуаль, чайна пара. І дуже рідко зустрічається саме з елементами от такого, такої бокової позолоти, квіточки. Те ж саме от на блюдечці. В наявності п'ять чайних пар, шість.
Шість.
Вони повністю в новому стані. Ціна однієї чайної пари шістсот гривень. Будь ласка, хто буде цікавитися, звертайтеся. Чашки. Комплект великих і комплект маленьких. Називається яблуневий цвіт, або ще його називають в каталозі первоцвіт. Повністю в новому стані. Клеймо Довбиш, перший сорт. І маленьких показує клеймо. Також Довбиш. Зверніть увагу, чашки з таким клеймом йшли на експорт. Ціна великої чашки шістсот гривень. Ціна маленької чашечки триста п'ятдесят гривень. Комплект менших і комплект більших. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. <clears throat> І маленький об'єм орієнтовно сто сімдесят — двісті мілілітрів. Хто буде цікавитися даними предметами, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, будь ласка, не забувайте підписуватися і можете в приватні замовляти. А також номер телефону залишу свій, пишіть, будь ласка, на Viber, хто бажає.
Чашки гігант. Перша зображення деколь, квіточки, клеймо Київ. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Наступна чашечка кобальтова з елементами позолоти. Клеймо Довбиш, перший сорт, об'єм орієнтовно п'ятсот п'ятдесят — шістсот мілілітрів, ціна чотириста гривень. Всі предмети в новому стані. І остання чашка гігант, зображення аерографія, виноград, <clears throat> клеймо Городниця. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам минулого століття. Будь ласка. Друзі, ну а ми продовжуємо далі наш огляд. Друга частина відео. Будь ласка, стакани. Виробник Чехословакія. Об'єм стаканів сто сорок мілілітрів. Вони повністю в новому стані. Їхня рідна коробка. Два комплекти за відсутністю одного стакана, тобто загальна кількість одинадцять. Тематика, зверніть увагу, чоловіча, автомобілі. Стакани відповідають періоду тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Їх ціна тисяча вісімсот гривень за одинадцять стаканів, повністю в новому стані, в рідній упаковці. Далі глечик має ручний розпис, зображення вишні. Зверніть увагу на форму нестандартну. Клеймо. Друзі, будь ласка, підскажіть, хто знає. З двох сторін мається малюнок зображення. Ціна даного глечика чотириста п'ятдесят гривень, повністю в новому стані. Продовжуємо. Молочник має рідну кришечку, горох. Клеймо показує полтавський фарфор, перший сорт. Ціна двісті п'ятдесят гривень, також в новому стані.
Молочник. Має елементи ручної роботи. Зверніть увагу на квіточку. Елементи позолоти, форма. Кантик типу позолоти. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятому році минулого століття. Ціна даного молочника триста гривень. Продовжуємо. Ваза. Орієнтовна висота тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Кришталева. Богемія. Повністю в новому стані. Має елементи ручної роботи, зверніть увагу. Також сам фактор переливання скла, якщо під різним кутом ми бачимо різний колір. <clears throat> Ціна такої вазочки вісімсот гривень. Досить рідкісна. Виробник Чехословакія. Наступна вазочка деколь. Зображення квіточки. Клеймо. Також підскажіть, будь ласка, хто знає. Другий сорт. Ціна даної вазочки триста п'ятдесят гривень. Продовжуємо огляд. шість кавових чашок з елементами позолоти. Зверніть увагу, зображення хрестик. Клеймо відсутнє. Дані чашки були куплені в Святогорській лаврі Донецької області, недалеко від міста Ізюм Харківської області. Ціна, вони повністю нові. Акцентую увагу, ціна за комплект чотириста двадцять гривень. Дуже в такому багато, багатій позолоті. Кобальт. Досить цікаві. Далі блюдечка. Якщо можна навіть підібрати, буде як кавова пара. Але, звичайно, блюдечка — це клеймо Довбиш. Будь ласка, показую. Другий сорт, повністю в новому стані. шість штук у наявності. Ціна одного блюдечка сімдесят гривень. Продовжуємо. Також блюдечка, зображення Мадонна. Кантик типу позолоти. Клеймо показую. Ціна та ж сама. У наявності чотири штуки.
Друзі, хочу вам показати один із цікавих кавових сервізів. Називається «Жар-птиця». В комплектність входить кавник, цукорниця, молочник та шість кавових пар. Клеймо Японія. Ціна тисяча сімсот гривень. Повністю в новому стані. Максимально позолоти на ньому. І зверніть увагу, от всередині чашки також позолота. От такий цікавий як по формі, так і по зображенню. Кавовий сервіз. Продовжуємо кришталеві молочники. Досить рідко зустрічаються. Будь ласка, клеймо Чехословакія. Присутні елементи ручної роботи. Об'єм орієнтовно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна одного молочника двісті п'ятдесят гривень. У наявності два, повністю в новому стані. Глечик або графин. Має рідну кришечку. Також кришталевий Богемія, виробник Чехословакія. По формі рідкісний, зверніть увагу на ручку тримач. Таке багате таке зображення, обробка самого скла досить цікава. Ціна вісімсот гривень. Має елементи ручної роботи. Також в новому стані, навіть присутня рідна наліпка. Демонструю, будь ласка. Набір салатників. Квадратні, в новому стані. Є елементи позолоти, зображення деколь, клеймо Коростень, третій сорт. На той час ціна була двадцять три рублі шістдесят копійок. На сьогодні такий набір складається з великого салатника та двох маленьких комплектність. Ціна триста п'ятдесят гривень. Далі овальний салатник. Також клеймо Коростень. <clears throat> Показую. Будь ласка. Ціна вісімнадцять рублів сімдесят п'ять копійок. І два маленьких в комплектності йде. Зараз ціна його триста п'ятдесят гривень. Далі.
Також, можливо, салатники, можливо, оселедники, зображення квіти. Два маленьких <clears throat> і один великий. Клеймо Синельниково, Дніпропетровська область. Ціна триста п'ятдесят гривень. Блюдо овальне, з ручками-тримачами, кантик типу позолоти. Клеймо Баранівка. Ціна чотири двадцять п'ять. Ціна на зараз двісті гривень. Повністю в новому стані. Друзі, чобіток досить цікавий по формі. Такий декоративний. Можливо, це використовувати його як аромалампа. Свічечку всередину ставити. Ціна його двісті гривень. В новому стані. Далі статуетка. Можливо, назвати її як морячок чи солдат. Клеймо Київ. Ціна сімсот гривень. Також нова. Цукорниця. Клеймо Дружківка. Ціна двісті гривень. Дві цукерниці від чайного сервізу, називається Купеческий. Багато позолоти. Клеймо Полтавський фарфор. Другий сорт. Ціна за одиницю двісті сімдесят п'ять гривень. Повністю в новому стані. Набір для коньяку. Богемія. Виробник Чехословакія. Графин з рідною кришечкою. Та шість скляночок. Ціна за такий набір тисячу гривень. Далі набір з кришталю. Графин. Також з рідною кришечкою, зверніть увагу. Цікава по формі. Повністю в новому стані. Виробник гусь кришталевий, гусь хрустальний. Кришталь, звичайно, маються елементи ручної роботи.
Та шість скляночок. Ціна тисяча двісті гривень за комплект. Та чайник. Дитяче зображення клоун. Демонструю клеймо Коростень. Ціна п'ять рублів на той час. Зараз його ціна сімсот гривень. Друзі, ну а на цьому подякуємо господині, що нас запросила. Відкланяємося. Буду закінчувати відеоогляд. Хочу вас попросити, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!